У хлопчика вроджена вада нирки, у нього одна нирка підковоподібна, і більша частина оцієї підковоподібної нирки уражена злоякісною пухлиною.
Мене звати Оксана, це мій синок Славічок. Ми з Вінниччини, і одного вечора гладила животик і відчула, ну, якусь твердість в животику. Коли я запитувала, чи його щось турбує, його нічого не турбувало. Потім зрозуміла, що, ну, таке воно що збільшується. Ми пройшли обстеження і остаточно поставили нам діагноз, проходила хіміотерапію.
У трьохрічної дитини ця пухлина сягала майже 10 сантиметрів. Пухлини у дітей взагалі вони рідкісні. А у дітей з аномаліями нирок, які є самі по собі рідкісними, це ще рідше. За 25 років роботи дитячим онкологом у мене було 3 випадки підковоподібних нирок. Серйозна дуже операція з залученням великої кількості людей в команду, але всі справились дуже добре, і хлопець переніс цю операцію теж благополучно.
Хоч на площадку, так? Ми підемо на площадку зараз, так? Ми розповімо тьоті, як у нас справи, підемо на площадку. Так? Ні.